Ігор про людину-павука виходило дуже багато, бо як би там не було, це один з найвідоміших персонажів від Marvel, у якого дуже велика кількість фанатів. Були серед цих ігор як доволі цікаві проекти, так і відверте сміття. Але до 2018 року дійсно крутої AAA гри з великим бюджетом та крутою командою розробників не було. І от у тому році компанія Insomniac Games випустила першу частину Marvel's Spider-Man. Гра пропонувала якісну графіку, непоганий сюжет з купою відомих суперзлодіїв, а ще цілий Мангеттен для вільного дослідження і Free Flow Combat, як у серії Batman Arkham. Але у гри були недоліки, такі як одноманітні побічні активності, які не викликали особливого інтересу, і особливо всім запам'ятався збір деталей зі скринь, розкиданих по всьому місту. А ще сюжет хоч і був дійсно непоганим, і в ньому була і драма, і гарно зроблена лінія Пітера Паркера, та все одно він сприймався якось не дуже через те, що все зводилось до боротьби проти тієї самої купи суперзлодіїв, які самі по собі не представляли дійсно крутої загрози і в цілому сприймали скоріш як розтягування часу. Потім був Майлз Моралес, в якому розробники значно покращили сюжетну складову, зробивши більше акценту на особисту історію головного героя, прибрали купу суперзлодіїв і залишили лише декілька з них у центральному сюжеті. Ну і звісно, що вже були помітні покращення у бойовій системі. Але то було скоріше самостійне доповнення, аніж повноцінна друга частина. І от 20 жовтня вийшла вона, довгоочікувана друга частина, однією з головних фішок якої була обіцянка того, що грати доведеться обома героями, і те, що в грі буде суперкрутезний антагоніст, а саме Веном.
Ми Веном.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Marvel's Spider-Man 2, яку я вже пройшов на 100% і у якій я вже отримав платину. І на це я витратив лише 27 годин. Тому відразу передаю привіт всім хейтерам, які розповідають байки про лютий грінд у цій грі. Гра настільки офігенна та крута, що мені дуже важко стримувати емоції. Розробники виправили абсолютно всі недоліки першої частини, і тепер перед нами дійсно шедевр. Тому я відразу кажу, що у цю гру просто обов'язково треба пограти, бо це must have, і це дійсно причина придбати PlayStation 5. Але давайте розберемо все покроково та детально, для того, щоб ви особисто зрозуміли, чому Spider-Man 2 це нереально крута гра. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Почнемо з сюжету, бо у цій грі це дійсно дуже потужна та складна структура, і я спробую розповісти про нього без великих спойлерів.
Перше, про що треба сказати, так це те, що в нас відразу два головних героя, а саме Пітер Паркер та Майлз Моралес. У кожного з них свої близькі та друзі, а також своє життя і свої проблеми. У Пітера проблеми з роботою і грошима, через що він може втратити будинок, який залишився від тітоньки Мей. Цей будинок має дуже велике емоційне значення для героя, і звісно, що він не хоче його втрачати. У Майлза більш-менш стандартні питання для підлітка, який закінчує школу і готується до вступу до університету. Але його все ще мучає жага помсти за смерть його батька. Особисті проблеми та переживання героїв ще й постійно ускладнюються тим, що вони люди-павуки, і вони постійно змушені все кидати і летіти розбиратись з проблемами у місті. Тим часом Крейвен-мисливець, який родом з Волгограду і є москалем, разом зі своєю супертехнологічною армією москалів прибуває до Нью-Йорку для того, щоб полювати на всіх відомих суперзлодіїв. Саме події, пов'язані з Крейвеном, і стають тригером того, у що переходить загальна сюжетна лінія у кінці. А там відбувається такий епік та драма, що просто вау. Загалом можу сказати, що настільки круто зроблених персонажів та їх презентації я не бачив вже доволі довго. Головна заслуга Spider-Man 2 полягає в тому, що якщо ви не грали у першу частину та у доповнення про Майлза, вам все одно буде все зрозуміло і ви отримаєте купу емоцій від подій у другій частині. Те, як круто продемонстровані відносини між Пітером Паркером та Гаррі Осборном, це прям заслуговує Оскара. Вони є найкращими друзями з дитинства, і це настільки круто демонструють, що просто немає слів. Гаррі Осборн предстає перед нами як дійсно дуже добрий і вірний друг, який готовий пожертвувати собою заради того, щоб врятувати Пітера. Його батько Норман Осборн також предстає перед нами як людина, яка безмежно любить свого сина і при цьому дійсно дуже цінує дружбу між Паркером та Гаррі. І саме через те, що розробники все це демонструють дуже круто і професійно, у кінці гри, навіть якщо ви не пустите скупу сльозу, то принаймні ви чітко будете розуміти мотивації та емоції кожного з героїв. Те ж саме стосується і подій, пов'язаних з Майлзом Моралесом. Але загально Spider-Man 2 це все ж таки більше історія про Пітера Паркера, ніж про Майлза. Хоча обом персонажам відводиться достатньо часу. Загальні враження від сюжету просто фантастичні. Кожна головна місія – це наче ви дивитесь мега-дорогий блокбастер, бо постановка та режисура на дійсно кіношному рівні. Кожна головна місія дарує фонтан емоцій та вражень. А ще все це підтримується дійсно крутим візуалом з круто працюючим рейтрейсингом. Також гра порадує всіх фанатів коміксів про людину-павука.
Тому що серед персонажів, крім Пітера, Майлза, Гаррі та Нормана Осборнів і Крейвена Мисливця, на вас чекають Піщана людина, Містер Негатив, Ящірка, Містеріо, Хамелеон, Юрій Ватанабе, Клетус Касаді, так-так, той самий, який є Карнажем, Веном, Скрім, Антівеном та ще багато інших. І найголовніше це те, що сюжетні події Spider-Man 2 роблять настільки крутезний сетап для наступної гри, на яку я тепер дуже чекаю, що після фінальних титрів у вас виникає лише одне бажання – хочу третю частину. Ну і звісно, що по всім правилам Marvel у грі є сцени після титрів. Тому з точки зору історії та її пропрацьованості, Spider-Man 2 це просто шедевр. Це 10 з 10 і це новий стандарт, до якого мають тягнутись всі інші розробники. Все, що стосується ігрового процесу, також стало набагато комплексніше, ніж раніше. Free Flow Combat прокачали до якогось неймовірного рівня. У кожного павука свої особливі вміння та анімації, причому вміння кожного з них розвиваються протягом історії і одні приходять на заміну іншим. Але у вас є можливість перемикатись між вміннями, якщо ви цього бажаєте. Самі ж бої стали значно швидшими та яскравішими. На високому рівні складності вам потрібно використовувати всі доступні гаджети, вміння та прийоми. Є система парирування і доволі крута система ухилянь з різними анімаціями та ефектами. При правильному використанні всіх доступних інструментів бої перетворюються на динамічне видовище, у якому ви здатні набивати комбо по 100 та більше ударів, не виходячи з бойового потоку. Також, звісно, що бої з босами – це от прям топ та супер круто. Кожен бос має по декілька фаз і по декілька показників здоров'я. Ну а можливість побачити бій антивенома проти Венома – це взагалі вау, дайте ще. Але розробники пішли ще далі, і тому гра пропонує просто якийсь нереальний атракціон різноманіття. Крім того, що ви граєте і за Паркера, і за Майлза, вам неодноразово доведеться грати за Мері Джейн, і ці моменти повністю відрізняються від ігрового процесу за павуків. Ну а ще гра дає пограти за Венома, і це не от просто офігезно круто, тому що граючи за нього, ви відчуваєте всю його потужність та злість, коли вщент розносите натовпи ворогів. Але і це ще не все. В межах як головних, так і побічних завдань гра постійно пропонує різноманіття. То вам потрібно керувати механічним павуком і вирішувати різні проблеми, то потрібно літати на дроні та відстрілювати різні цілі. Або ж, граючи за Майлза, треба вчасно натискати відповідні кнопки для того, щоб зіграти крутий трек на дискотеці. І все це в межах однієї гри.
Таке різноманіття просто зриває дах. Але і це ще не все, тому що одним з важливих елементів гри є траверсінг по великому місту, і розробники навіть тут змогли додати цікавих механік. У вас є звичайна можливість літати на павутинні, як це було раніше, але це тепер не так швидко, бо місто стало помітно більше. Тому у вас є Wingsuit, який дозволяє значно швидше долати великі відстані, але для нього потрібні потоки вітру, і вони є. По всьому місту ви можете бачити різні повітряні тунелі та вентиляційні підйоми, якими потрібно користуватись для того, щоб літати на Wingsuit безперервно. І якщо правильно все використовувати, то ви здатні пролетіти всю мапу на одному заході, взагалі не перемикаючись на павутиння. Вам просто потрібно переходити з одного повітряного тунелю на інший і маневрувати між вентиляційними підйомами. Ну і звісно, що окремо варто сказати про систему Fast Travel, бо нарешті це дійсно працює миттєво. В будь-який момент ви можете відкрити ігрову мапу, обрати будь-яку точку, яка вам потрібна, і миттєво перенестись туди. Все відбувається за лічені секунди. Те ж саме стосується перемикання між Пітером та Майлзом, яке відбувається також моментально у будь-який момент, коли ви бажаєте грати тим чи іншим персонажем у відкритому світі. Враховуючи те, що у грі в нас аж два головних героя, для кожного з них зроблені свої завдання, як головні, так і другорядні. І якщо з головним сюжетом все зрозуміло, він просто топовий, то настав час розібратись, а що у грі відбувається з побічними активностями. Тому що у першій частині саме з ними були проблеми. Якщо коротко, відтепер це теж топ і просто майстер-клас того, як треба робити побічні активності. Ну а тепер детальніше. Загалом у грі дуже багато дійсно різноманітних завдань і так далі. Найголовніше це те, що відтепер всі побічні активності мають свої міні-історії, які реально цікаві та які розкриваються якраз таки у процесі проходження цих самих активностей. Є збір фрагментів піщаної людини, всього декілька штук. Збір кожного фрагменту потрішки розкриває тяжку долю цього персонажа. Ну а у фіналі ви виконуєте його останнє бажання і відносите особливий предмет до його доньки, для того, щоб вона його пам'ятала. Є бойові арени під назвою Містеріуми. Кожне проходження такої арени розкриває вам загальну історію про Містеріо. З кожної арени ви отримуєте аудіозапис, і якщо прослухати їх всі, то ви отримуєте дійсно важливі сюжетні деталі, які допомагають краще зрозуміти події цієї побічної лінії. Є збір унікальних технологій від дядька Майлза, і коли ви зберете їх всі, ви також отримаєте доволі емоційний та цікавий фінал. З головним сюжетом пов'язані активності по знищенню лігв москалів та їх баз, і проходячи їх, ви отримуєте дійсно купу важливої інформації про Крейвена мисливця і про його родину. І ще є знищення лігв симбіотів, що знову ж таки пов'язано з подіями у головному сюжеті гри.
Серед побічних міні-історій ще є окрема лінія для Майлза, присвячена рятуванню місцевого музичного музею, різні наукові досліди для Пітера Паркера, які стосуються доволі важливого питання у реальному житті, а саме як подолати голод на планеті, щоб у всіх людей було що їсти. Збір спайдерботів, що приведе вас до дуже крутої та приємної пасхалки. Ну і, як на мене, найцікавіші – це збір даних з літаючих дронів, який приведе вас до Хамелеону і натяку на те, що він буде у наступній грі. А також побічний сюжет про культ вогню, фінал якого ну от дуже і дуже круто натякає на те, що у триквелі ми зустрінемось з Карнажем. Ще є точки для фотографування, як і у першій частині, але навіть для них розробники прописали свій наратив. Роблячи кожну фотографію, ви будете чути різні історії від їх замовника, а потім зможете слухати розповіді власне Майлза у відповідному меню. Я не знаю, який геній працює у Insomniac Games, але настільки цікаві побічні активності, які дійсно хочеться виконати всі, я бачив останній раз лише у серії Batman Arkham. Звісно, що треба поговорити про прокачку у грі та й пригадати ті самі задушливі скрині з деталями з першої частини. Почнемо з того, що ці скрині все ж таки є у грі, але їх взагалі можна не збирати і можна цілком ігнорувати. Вони навіть не рахуються у загальний прогрес по районах міста і є скоріш як така сама іронія від розробників. Прокачка ж представлена наступним чином. У кожного з павуків є своє окреме древо навиків і є загальне древо для обох. Для того, щоб отримати необхідну кількість очків досвіду для активації всіх навиків, вам потрібно досягти максимальний рівень у грі, який є 60-м. Проходження лише сюжету прокачає вас десь до 28 рівня. Для набирання максимального рівня потрібно пройти абсолютно всі побічні активності. Також необхідно прокачувати параметри, пов'язані зі здоров'ям, показники шкоди, стелсу та пересування. Для цього вам знадобляться особливі токени та деталі. І те, і інше надається у достатній кількості за проходження сюжетних завдань і знову ж таки за проходження побічних активностей. Ну і ще потрібно відкривати та покращувати гаджети. І для цього також потрібні особливі токени та деталі. З одного боку, все це виглядає не дуже добре, тому що гра таким чином змушує вас виконати взагалі все, що в ній є. Але, по-перше, як я вже сказав, всі побічні активності дійсно цікаво проходити, і їх не дуже багато. Максимально це 11 лігв москалів та 10 лігв симбіотів. Всіх інших активностей значно менше. Найбільшою проблемою може бути збір всіх спайдерботів, яких аж 42 штуки, і які ніяк не помічені на мапі.
А по-друге, максимальна прокачка всього не обов'язкова для проходження сюжету, тому ви можете вільно пройти історію, отримати від неї максимальне задоволення і все. Але тоді ви просто пропустите купу дійсно цікавих міні-історій і ті самі натяки на те, що чекає у наступній грі. На відміну від недавнього Assassin's Creed Mirage, у якому прокачка блокувала критично важливі здібності, у Spider-Man 2 все, що є критично важливим, надається автоматично за проходження сюжету, а прокачка всього іншого потрібна для отримання платини та для того, щоб стати мега-імбовим павуком. Ну і звісно, що у грі представлено аж 62 костюми, десь по 31 для Паркера та Майлза. А ще більшість костюмів має по 4 кольорові варіанти. Частина з костюмів відкривається за проходження сюжету, інша за побічні активності. Ну а більшість потрібно відкривати знову ж таки за особливі токени та деталі. Але, на відміну від Assassin's Creed Mirage, ніяких складнощів з отриманням необхідної кількості як токенів, так і деталей немає від слова зовсім. Пройшовши сюжет і всі активності, я назбирав їх так багато, що після прокачки всього на 100% в мене ще залишилось. Marvel's Spider-Man 2 – це без перебільшення шедевральна гра. Візуально все виглядає мега круто, а рейтрейсинг так і взагалі один з найкращих на консолях. Сюжет та його структура – це мега топ, і особисто я отримав купу задоволення від нього. Всі побічні активності – це новий стандарт того, як треба їх робити дійсно цікавими. Free Flow Combat покращений у всіх можливих напрямках. Коротше кажучи, це гра must have для всіх шанувальників одиночних сюжетно орієнтованих ігор і навіть для всіх фанатів ігор у відкритому світі. І це дійсно крута причина придбати PlayStation 5, бо на даний момент гра доступна виключно на цій консолі. Тому від мене 100% рекомендація пограти у Marvel's Spider-Man 2. Ну а прислуховуватись до мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!